Дякую журналістам з Комсомольська, які нагадали, що 98% мешканців міста проти перейменування. І ми пройшли всі стадії, які визначені законом. Ми провели громадське обговорення. Ми надіслали листи до всіх малих, великих підприємств міста з метою обговорення цього питання, до громадських організацій. Ми обговорювали це питання 3 місяці, після чого ми винесли це питання на громадські слухання, які відбулись 17 вересня минулого року. Ще раз нагадую, 98% висловились за те, щоб назва залишилась Комсомольськом. Люди не хочуть усвідомлювати, що назва міста, яке вони побудували 55 років тому, і 16 тисяч мешканців міста – це першопрохідці, ветерани, мабуть, вони були колись і теж комсомольцями, мабуть, деяка частина їх. І вони зараз не готові перейменовувати місто. Зараз, підкреслюю. Але я вважаю, що з часом, можливо, що думка містян, вона може змінитися. І я от кажу, що не питання виконувати закон чи не виконувати, а яким чином його виконувати. Я вважаю, що його треба виконувати найбільш демократичний спосіб. Це, можливо, це місцевий референдум.
Дякую. Шановний пане